Всім привіт! Розглянемо питання, пов'язані з проїздом Т-образних перехресть нерівнозначних та рівнозначних доріг. На малюнку зображено Т-образне перехрестя зі зміною напрямку головної дороги. Спочатку визначаємо напрямок головної дороги. В нашому випадку головна дорога проходить знизу і праворуч. На головній дорозі знаходяться синій автомобіль, який повертає ліворуч, і сірий автомобіль, який також повертає ліворуч. Водії синього і сірого автомобілів при роз'їзді між собою користуються правилом перешкоди праворуч, згідно з яким перевагу має сірий автомобіль. Але в нашому випадку є нюанс. Це пішохід, який переходить дорогу по нерегульованому пішохідному переходу. Тому всі транспортні засоби дають дорогу пішоходу і лише потім продовжують чи починають рух. Після пішохода їде сірий автомобіль, за сірим автомобілем їде синій автомобіль. Коли головна дорога звільнилась, звертаємо увагу на ті транспортні засоби, які знаходяться на другорядній дорозі. В нашому випадку це жовтий автомобіль, який проїжджає перехрестя останнім. Тепер розглянемо варіант, коли головна дорога проходить знизу і ліворуч. На головній дорозі знаходиться синій автомобіль, який повертає ліворуч, і жовтий автомобіль, який їде прямо. В такому випадку перевагу буде мати синій автомобіль, оскільки він для жовтого буде перешкодою праворуч. Не забуваємо про пішохода, який має перевагу і виконує свій маневр першим. За пішоходом рухається синій автомобіль, потім жовтий. Останнім перехрестя перетинає сірий автомобіль, який знаходиться на другорядній дорозі. Тепер розглянемо дуже цікавий варіант рівнозначних доріг. В випадку, коли немає головної і другорядної дороги, водії користуються правилом перешкоди праворуч. На нашому малюнку приведена ситуація, коли у кожного з водіїв присутня перешкода праворуч. В такому випадку зазвичай повинен знайтись один з водіїв, який дасть дорогу іншому водієві, який знаходиться ліворуч від нього, щоб рушити ситуацію з глухого кута. Але в ситуації, яка зображена на нашому малюнку, є невеличка підказочка. Справа в тому, що першим перехрестя буде перетинати пішохід, який рухається по пішохідному переходу. Тому водії синього та сірого автомобілів повинні дати йому дорогу. Траєкторія жовтого автомобіля не перетинається з траєкторією пішохіда, і оскільки синій автомобіль, який пропускає пішохода, стоїть на місці, жовтий автомобіль може почати рух одночасно з пішоходом, оскільки сірий автомобіль дає дорогу жовтому автомобілю. Після того, як пішохід і жовтий автомобіль залишать перехрестя, далі поїде сірий автомобіль, а синій проїде перехрестя останнім. Така ситуація іноді може траплятися на дорозі в реальному житті, але в тестових завданнях на іспитах вона навряд чи вам зустрінеться.
Розглянемо останній варіант, в якому буде задіяний поліцейський автомобіль з увімкненим червоним проблисковим маячком. Згідно з пунктом 3.1 ПДР, поліцейський автомобіль буде мати перевагу перед усіма іншими учасниками дорожнього руху, включно пішохода. Пункт 4.13 ПДР зобов'язує пішохода у разі наближення транспортного засобу з увімкненим маячком червоного кольору утриматися від переходу проїзної частини або негайно залишити її, якщо пішохід вже знаходиться на проїзній частині. Після того, як поліція проїхала перехрестя, починає рух пішохід. Оскільки сірий автомобіль знаходиться на головній дорозі, він має перевагу над жовтим автомобілем, але повинен пропустити пішохода. Останнім перехрестя проїде жовтий автомобіль. На цьому все. Всім оптимізму, здоров'я та щасливої дороги!